Не став перед собою занадто високі вимоги, адже важливо не досягти досконалості, а постійно рухатись уперед. Просто намагайся бути кращим, ніж вчора. Кожен маленький крок на шляху до мети – це вже перемога. Не порівнюй себе з іншими, адже твій шлях унікальний. Важливо не те, скільки разів ти спіткнешся, а те, скільки разів піднімешся після цього. Ти вже сильніший за кожен свій минулий день, і кожен новий день дає тобі можливість стати ще кращим. Вір у себе, навіть коли це важко, і продовжуй рухатись вперед, навіть якщо шлях здається довгим. Ти на правильному шляху.